Менше 5 днів залишилось до виходу Stalker 2, а тим часом на болотах вже хочуть заборонити гру до виходу та саджати всіх за купівлю. Нові пофікшені системні вимоги до гри. Отож, це ще один гарячий випуск ігроновин, но сьогодні поговоримо суто про Stalker 2. Отож, пошвидше пиши коментар, чи тобі відео сподобалось, норм, ні. Ну і підписуйся на канал і тисни пошвидше лайк. Погнали! Голова Xbox назвав український Stalker 2 кандидатом на звання кращої гри 24-го року. Що, як на мене, зовсім не дивина, і вся та верхівка, яка стоїть на GSC, і сама компанія розуміють, що гра стане мега хітом і якнайменше вповні може побити рекорд попереднього рекордсмена Black Myth Wukong, яка набрала в перший день релізу близько 2 мільйонів одночасних гравців. Голова Xbox також дав інтерв'ю виданню Game Feel, у якому обговорив найочікуваніші ігри. Однією з них виявилась Stalker 2. Спенсер не виключає, що шутер потрапить до списку номінантів на звання «Гра року» в різних преміях і стане однією з улюбленіших ігор для багатьох геймерів цього року. І насправді так і є. Я запевняю вас, що гра стане найобговорюванішою грою цього року, переплюнувши рекорди попередніх ігор. І навіть той факт, що для прикладу у Wukong була багатомільйонна китайська аудиторія, а ви й без мене знаєте, що в Китаю китайська гра моментально стане хітом. Так от, на питання про ексклюзивність Stalker 2 Спенсер відповів, що не пам'ятає точних подробиць угоди, але ж ми знаємо, що шутер виходить тільки на ПК і консолях Xbox Series X та S. Згідно з одним із витоків, гра все ж вийде на PlayStation 5, але не раніше, ніж через 3 місяці після оригінального релізу гри. Нас наїбали системними вимогами гри. В попередньому відео я розповідав вам про те, що системні вимоги чуть збільшили і що вони і так мінялись протягом всієї рекламної кампанії гри. Справа в тому, що ті попередні системні вимоги були вказані без наявності апскейлу. У самих вимогах цього вказано не було, але тепер розробники зізнались, що ці вимоги були вказані з урахуванням активної технології апскейлінгу. Можна було б сказати, що розробники якоюсь мірою спочатку просто киданули нас, але справа в тому, що нещодавно ми вже чули те саме, що всі ігри на Unreal Engine 5 працюють з урахуванням технології TSR, тобто для будь-якої гри на цьому двигуну системні вимоги за умовчуванням вказані з урахуванням апскейлінгу. GSC пишуть наступне: для досягнення аналогічної продуктивності на зазначених характеристиках ПК слід використовувати технологію апскейлінгу TSR на мінімальних налаштуваннях, і для досягнення значущої продуктивності за середніх, високих і епічних налаштувань слід використовувати DLSS в парі з TSR і їхні ж аналоги, якщо такі, звісно, будуть.
Також ще одна неприємна ситуація трапилась з гравцем, який був забанений GSC у спільноті Steam за звинувачення у брехні в системних вимогах. Ну, це ж була неправда, і компанія швидко відреагувала у своєму твіттері на це повідомлення і сказала, що вже його розблокувала. Stalker 2 буде підтримувати технологію Frame Generation для відеокарт серії 40 і AMD FSR для молодих моделей карт, наприклад 60, 70 і 80 серії. І саме ці налаштування дають змогу досягнути заявленої продуктивності. На болотах за купівлю Stalker 2 будуть саджати за ґрати. Таку заяву зробив заступник голови Держдуми з інформативної політики Антон Гарелін. За його словами, Stalker 2 має всі шанси бути забороненою у РФ, і не тільки через факт, що GSC активно підтримує нашу армію. Не виключаю, що якщо після її виходу в ігровому контенті виявляється протиправна інформація про екстремізм, виправдання тероризму і подібне. Також до відповідальності притягнути можуть і тих, хто поширює цю гру на території РФ. Там їхні адвокати взагалі зазначають і вважають, що скасування цієї гри можуть прирівняти до державної зради. Однак яким чином РФ збирається відстежувати покупців, залишається загадкою. Stalker 2 не буде офіційно там продаватись, а GSC повністю припинила діяльність в країні. Російські репаки, які публікують нелегальні версії відеоігор у вільний доступ, сприйняли це попередження, напевно, що всерйоз, і вже почали відмовлятись від планів публікації Stalker 2. І насправді, як би це дивно не звучало, як я вважаю, левова частина гравців гри є росіяни, і їхня позиція щодо блокування гри є дуже дивною. Хоча, якщо так подумати, то в принципі вона і так в них не буде продаватись, тому можна видихати.
Ніхуя собі, блядь.
Stalker 2 працюватиме дуже посередньо у більшості гравців на ПК. Хоча Nvidia також випустила оновлення драйверів спеціально для Stalker 2, більш уважний погляд на результати та порівняння за даними Steam показує, що для стабільної продуктивності при високих налаштуваннях знадобиться потужне обладнання, і більшість геймерів такого заліза просто немає. Якщо враховувати, що Nvidia випробувала гру на топовому залізі в кращих умовах, то й факт, що без DLSS домогтись 90 FPS не вдасться, означає, що більшість геймерів доведеться знижувати якість картинки або грати на 60 FPS. Навіть у 1080p карта рівня 4060 або 4060 Ti забезпечить близько 43-47 кадрів на секунду. І це одні з найпопулярніших моделей відеокарт серед користувачів Steam. Вони становлять близько 10% від усіх користувачів з урахуванням ноутбучних версій.
До виходу гри залишилось лічені дні, про що нам нагадують розробники. І звісно, що гра зараз знаходиться на піку обговорюваності та періоду очікування зовсім скоро. Всі поринуть в цей чудовий світ зони, а я буду тримати в курсі подій та повідомляти все актуальне про цю гру. Но щоб не прогавити, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео по Stalker 2. Тисни лайк та пиши коментар. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, па-па.